Розкладання чисел на прості множники. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти на прості множники. Наприклад, десять дорівнює два помножити на п'ять, вісімнадцять дорівнює два помножити на три помножити на три, тридцять дорівнює два помножити на три помножити на п'ять, вісімдесят дорівнює два помножити на два помножити на два помножити на два помножити на п'ять. вісімдесят один дорівнює три помножити на три помножити на три помножити на три. двісті дорівнює два помножити на два помножити на два помножити на п'ять і помножити на п'ять. Зазвичай добуток однакових множників у розкладі числа на прості множники замінюють степенем. Наприклад, вісімнадцять складається з добутку двійки і двох трійок. Це можна записати як два помножити на три у другому степені. вісімдесят складається з чотирьох двійок і п'ятірки. Можна записати як два у четвертому степені помножити на п'ять. вісімдесят один складається з чотирьох трійок, тому можна записати як три у четвертому степені. двісті дорівнює як добуток трьох двійок і двох п'ятірок, тому можемо записати як два в третьому степені помножити на п'ять у другому. Під час розкладання числа на прості множники зручно користуватися схемою, яку розглянемо на прикладі розкладання числа дві тисячі дев'ятсот сорок. Для цього потрібно пригадати ознаки подільності. Перше. дві тисячі дев'ятсот сорок кратне двом, бо закінчується на парну цифру. дві тисячі дев'ятсот сорок поділити на два буде тисяча чотириста сімдесят. тисяча чотириста сімдесят кратне двом. тисяча чотириста сімдесят поділити на два буде сімсот тридцять п'ять. сімсот тридцять п'ять не кратне двом, але кратне трьом, бо сім додати три – десять, додати п'ять – п'ятнадцять, а п'ятнадцять ділиться на три. Значить, і сімсот тридцять п'ять поділити на три ділиться і буде двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять не кратне трьом, але кратне п'яти, бо закінчується цифрою п'ять.
двісті сорок п'ять поділити на п'ять буде сорок дев'ять. сорок дев'ять не кратне п'яти, але кратне семи. Пригадуємо табличку множення. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. сім кратне семи. сім поділити на сім дорівнює один. дві тисячі дев'ятсот сорок записуємо у вигляді множників. І остаточною відповіддю буде два у другому степені помножити на три, помножити на п'ять і помножити на сім у другому. Наведемо нижче числовий стовпчик. Він наочно демонструє, як працює запропонована схема розкладання числа на прості множники. Цією схемою ми будемо у подальшому користуватися. Записуємо наше число, яке потрібно розкласти на прості множники. Далі ставимо вертикальну лінію. Справа від лінії будуть наші дільники. дві тисячі дев'ятсот сорок ділимо на два. Одержуємо тисяча чотириста сімдесят. Ділимо на два. Одержуємо сімсот тридцять п'ять. Ділимо на три. Одержуємо двісті сорок п'ять. Ділимо на п'ять. Одержуємо сорок дев'ять. Ділимо на сім. Одержуємо сім. сім ділиться на сім. І в кінці ми одержимо одиницю. Число дві тисячі дев'ятсот сорок записуємо у вигляді добутку множників. І так, у нас двійок дві, записуємо два у другому. Трійка одна, домножаємо на трійку. П'ятірка одна, домножаємо на п'ятірку. Сімки у нас дві, множимо на сім у другому степені. Ми з вами розклали число дві тисячі дев'ятсот сорок на прості множники і записали ось остаточну відповідь. Дякую за увагу!